Доброго дня, мене звати Лунгу Артем, мені одинадцять років. Тема дослідження «Глина у житті людини». Звернувся до такого питання, тому що досліджував у дві тисячі двадцять третьому році анадольський скарб золотих античних монет, який був знайдений в моєму рідному селі біля величезного глиняного кар'єру. Цікаво дізнатись більше про глину, як вона використовується, хто має доступ до кар'єру, як глина використовується в будівництві. За мету я поставив дослідити роль глини в житті людини. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: дізнатись про історію використання глини, ознайомитись з властивостями глини, з'ясувати, у чому перевага глини перед іншими сучасними будівельними матеріалами, дослідити, як будувались будинки в нашому селі в різні періоди, дізнатись, як використовується глина в сучасному будівництві, ознайомити однолітків з матеріалами дослідження. З давніх часів глина відігравала особливу роль у повсякденному житті людських спільнот. З глиною пов'язано багато легенд та міфів, а в Біблії йдеться, що сама людина була створена з глини. Здавна з глини робили ляльки і культові фігурки, посудини для зберігання рідини і приготування їжі. Глина є найдавнішим будівельним матеріалом. До появи дерева та каменю люди викопували сховища і зрозуміли, що глина захищає їх і зігріває. Технології будівництва з використанням глини відомі та засвідчені більше дев'яти тисяч років тому. Глина використовувалася як будівельний матеріал у всіх культурах, не тільки для будинків, а й для культових споруд. Найстарішою і найбільшою глиняною спорудою є мечеть, розташована в місті Дженне в Малі. Перші відомі письмо, письмові матеріали також були виготовлені з глини. Це були глиняні дощечки. Причиною використання глиняних табличок були як особливості походження писемності, так і те, що глина була одним з небагатьох доступних у Шумері матеріалів. У живопису ацтеків як фарбу застосовували білу, блакитну і чорну глини. В Україні видобуток глини набуває великих масштабів з формуванням трипільської культури мідної доби на правобережжі Дніпра і в Західній Україні. Глина використовувалась також як будівельний матеріал для будинків. Серед найдавніших глиняних виробів – посуд, статуетки, моделі житла, намисто, амулети. Натуральна глина буває різних видів – біла, червона, фарфорова, блакитна, чорна. Блакитна глина часто використовується в косметології та народній медицині. Червона добре піддається ліпленню, ідеальна для скульптур і великих виробів. <clears throat> З білої глини виготовляють порцеляновий та фаянсовий посуд, реактивні двигуни, різноманітні технологічні деталі. Є особлива глина, з якої виготовляють вогнетривка цегла та посуд.
Переваги глини перед сучасними промисловими будівельними матеріалами. Здатність глини регулювати вологість у приміщенні та підтримувати її між сорока п'яти та п'ятдесяти п'яти відсотками. Як і всі важкі матеріали, глина підтримує тепло. Глина є одним з найбільш екологічних будівельних матеріалів. Стара, суха глина може бути повторно використана, <clears throat> тому глина ніколи не стає залишковим матеріалом, який може забруднити навколишнє середовище. Глина дозволяє зменшити витрати матеріали та їх транспортування. Глиняні стіни мають здатність очистити повітря, забруднене зсередини. Глина має здатність поглинати не лише вологість, а й неприємні запахи. Здатність до звукової ізоляції. Глина ідеально підходить для тих, хто хоче побудувати будинок у своєму власному стилі. Глина є вогнетривковим матеріалом, вона витримує вплив температури тисяча п'ятсот п'ятдесят — тисяча вісімсот п'ятдесят градусів Цельсія. Єдиним недоліком глини перед промисловими будівельними матеріалами є: глина містить різні типи бруду, піску та інших складових, а приготування ідеальної суміші потребує використання якісної глини без бруду та каменю. Глиняна суміш стискається при висиханні. Глина не є водостійкою, необхідна додаткова гідроізоляція. Останнім часом в усьому світі все частіше прикута увага до використання природних матеріалів в будівництві. Це пов'язано з повагою до навколишнього середовища. Важливим аспектом використання екологічних матеріалів є здоров'я людей та їх безпека. Як видно з нижченаведеної діаграми, найменше енергії потребують трамбована глина та солома. На фото бачимо, який гарний вигляд мають сучасні будинки, збудовані з глини. Досліджуючи долинські глиняні кар'єри, я в першу чергу відправився дивитись усі три кар'єри нашого села. Діставшись кар'єру, я побачив величезну територію, яка повністю складається з жовтої глини. Провели опитування серед двадцяти жителів села різного віку. Анкета складалась з наступних питань. Що вам відомо про глиняний кар'єр села Долинське? Як ви використовуєте, використовували глину? Коли збудована ваша оселя? Як домівка витримала землетруси? Яка, як будували будинки в селі в різні періоди часу? В результаті опитування я дізнався дуже багато про глину, про особливості використання глини в будівництві. Про глиняний кар'єр знають усі опитувані мешканці села, кожен із них використовував глину. Глина частіше була використана в будівництві будинків, для маски стін, трамбування підлоги, для будови печей, сараїв. Оселі мешканців, які брали участь в опитуванні, були збудовані з початку сорокових років минулого сторіччя до дві тисячі десятого року. Більшість будинків збудовані у сімдесятих-дев'яностих роках двадцятого сторіччя. Абсолютно всі будинки витримують землетруси.
Для будівництва будинків з глини робили суміш, змішуючи глину з водою та соломою. У селі цей процес називається чамур. Місцеві жителі нашого села з радістю згадують часи, коли будували будинки усім селом, оскільки усі родичі та знайомі допомагали один одному. Будинки будували на два-три покоління. Таким чином, глина є найдавнішим будівельним матеріалом. Глина є найекологічнішим будівельним матеріалом, маючи безліч переваг над іншими будівельними матеріалами. Опитування показало, що мешканці нашого села завжди використовували глину у будівництві домівок, сараїв, печей. Глиняні домівки є довговічними. У нашому селі досить багато глиняних будинків, побудованих сто п'ятдесят і більше років тому. Наразі глина використовується досить рідко. На жаль, частіше використовуються сучасні неекологічні будівельні матеріали. Мені хочеться більше розказати одноліткам та знайомим про переваги використання глини в будівництві, про те, що вона є екологічно чистим будівельним матеріалом, та продовжити вивчати цю тему. Дякую за увагу.